Любві, куди може дойти тільки парою. <clears throat> Поодиночку ми не дійдемо. Коли я буду один, я буду одинокий, багатий, в мене буде багато жінок, е, я буду мати гроші, яхти, все. Но я впруся в потолок без жінки, так само жінка. І потім настане пустота. Я думаю, хто проходив ці рівні, знає, що таке пустота. І як це больно потім. Перший рівень — це коли ми е, як пара е, і більше нічого не з'єднує. Вони женилися, о, все. Другий рівень, коли там вони вже женилися, і в них там якісь діти появилися, якась там машина є. Третій рівень. Е, вони вже кармічні, вони б'ються. Вона і він змагаються за лідерство. Зараз я, Аліса, розкажу вам. Вони б'ються. Я буду главний. Ах, я тебе нагну. Вони б'ються. Тут а, такий рівень перехідний, де пара учить одне одного <clears throat> любві к себе. Ну, через боль, через страждання, ну, інакше ніяк. Четвертий рівень любві. Це коли вже партнери побилися, оприділилися і починають допомагати одне одному в їхніх розвитку. Наприклад, вона бухгалтер, він допомагає їй в бухгалтерії. Він рибак, <clears throat> вона йому допомагає в- рибакові. Вони вже <clears throat> не сваряться, а допомагають розвиватися кожній душі. П'ятий рівень. Вони приймають одне одного таким, як вони є. Вона приймає його бухгалтером, він прийм... е... рибаком, а, вон... а він приймає її бухгалтершою. І вже вони не сваряться. Шостий рівень. Кожна душа починає ставати творцом. Це рівень БПшки. П'ятий рівень — це духовні партнери. Шостий рівень — це БПшки. Вона стає творцом, він стає творцом. Вони одного люблять і поважають, і допомагають, не мішають. В них іде любов. І сьомий рівень. Вона, він, два творця, зліваються в одне ціло і йдуть до творця. Без пари до цього рівня йти неможливо. Навіть до першого. Ніц. А вам аби жизни хватило дойти до цих рівнів. А може і десять не хватить, а може і двадцять не хватить. А одиночеством ви натішитеся за пару років. І будете йти дивитися на пару, на дітей, і заглядати, і зночі плакати. І обманювати своє его, скільки ви захочете. Обманювати, скільки себе хочете.